Привіт! Сьогодні казковий день, День Святого Миколая, і я підготувала для вас не менш казкове відео. Це відео буде сповнене сюрпризів, новинок і, я сподіваюся, святкового настрою. Тож готуйте, будь ласка, чай, каву, в'язаннячко, сідайте зручніше і ми починаємо. Перш за все, хочу привітати вас зі святом. Я дуже сподіваюся, що ви вели себе чемно і Святий Миколай приніс вам якийсь гарненький подаруночок під подушку. Свій подарунок я отримала ще вчора. <laughs> І насправді цей подарунок – це ваша підтримка. Бо на моєму каналі зараз 10 тисяч підписників. Я побачила цю неймовірну цифру ще вчора, і я не можу вам передати своє захоплення, <laughs> свої відчуття від цього. Розуміти, що я досягла такої цифри, що вас вже так багато, це неймовірно. Я вдячна кожному з вас, кожному, хто приходить дивитись моє відео, хто підписується, хто пише мені коментарі. Я вже багатьох впізнаю, хто постійно пише мені коментарі. Це неймовірно приємно, що наша компанія стала вже такою великою. 10 тисяч. Два з невеличким року тому, коли я лише починала канал, я навіть подумати не могла про таку цифру. А зараз вона стала реальністю. І мушу вам зізнатися, я загадувала це бажання, щоб до Нового року в мене на каналі було 10 тисяч. І мені здається, це дуже символічно, що це бажання сповнилося не на Новий рік, а на День Святого Миколая. Щось в цьому є, мені здається. Тож я неймовірно щаслива, ще раз хочу подякувати кожному з вас. І, звісно, я хочу поділитися цією радістю з кимось із вас. На жаль, я не можу подарувати подарунки всім 10 тисячам, але хочу обрати когось одного і подарувати невеличкий сюрприз. Тож, традиційно, через тиждень по коментарям під цим відео я розіграю подарунок, і хтось із вас отримує від мене сюрприз. Тож, коментар може бути будь-який, <laughs> пишіть все, що вам захочеться, а через тиждень ми проведемо розіграш. Грудень – це казковий час для всіх нас, купа свят, купа приємних подій, День Святого Миколая, Різдво, Новий рік – це час готувати і дарувати подарунки, отримувати подарунки. Це час, коли ми проводимо багато часу з нашими рідними. І, мені здається, казка, вона в усьому, що оточує нас. І, звісно, мені також хотілося подарувати вам трошки казки і провести цей казковий час разом з вами. Тому я вирішила записати серію таких відео Ну, я думаю, ви чули такий термін, як влогмас, але, чесно кажучи, мені це слово не дуже подобається, бо воно якесь дуже американізоване і таке якесь бездушне. Тому я вирішила, що в мене будуть не влогмаси, в мене будуть різдвовлоги. <laughs> В принципі, логічно, влог до Різдва. Тому в мене буде кілька різдвовлогів, в яких ми з вами будемо готуватися до свят, будемо обговорювати різні святкові штучки. Також разом з вами я буду розпаковувати пряжний адвент-календар, в якому має бути щось дуже неймовірне і дуже красиве. Також разом з вами ми будемо підводити підсумки цього в'язального року. Тож, я сподіваюся, вам буде цікаво. Я підготувала 12 категорій, по яким ми з вами будемо підводити підсумки. Ось тут в мене є коробочка, ось ця срібляста, в ній там, чуєте, шарудять папірці, на яких я написала 12 категорій. І в кожному відео серії Різдво-влогів я буду витягати навмання один папірець і разом з вами підводити підсумки цього в'язального року. Ну і, звісно, я не могла залишити вас без подаруночків. <laughs> Тому я сподіваюся, ви вже звернули увагу ось на цих милих чудиків, які тут в мене стоять. Так, це колекція новорічних прикрас, яку я підготувала для вас. Колись в листопаді я казала, що в мене буде секретний проєкт, про який ви дізнаєтесь вже в грудні. Ось <laughs> це він. Це моя новорічна колекція, я назвала її «Різдвяна казка». І давайте зараз познайомлю вас з цими чудиками трошки поближче. В колекцію «Різдвяна казка» входить 7 новорічних іграшок. Ялинка, Миколайчик, сніговичок, ведмедик, пряничок, подарунок та різдвяний віночок. Тож на кожну з цих іграшок я підготувала для вас детальний, покроковий, попетельний майстер-клас. І ці майстер-класи будуть виходити на моєму каналі протягом грудня. А в якому порядку ми також будемо визначати з вами. В мене тут є друга коробочка, в ній також шарудять папірці, на них я написала назви героїв моєї колекції. І у Різдво-влозі я буду діставати цей папірець, і таким чином ми будемо дізнаватися, який майстер-клас вийде на каналі наступного дня. Така трошки інтриги для вас, ви знаєте, <laughs> я люблю різноманітні загадки та інтриги, тож зараз мені хочеться, щоб це стало для вас сюрпризом. А якщо вам не хочеться чекати і вам хочеться зв'язати ці іграшки саме зараз, то ви можете придбати ранній доступ до цих відео майстер-класів. І також текстовий опис для тих, хто не дуже полюбляє дивитись відео або ж <laughs> більш полюбляє читати, як, наприклад, я.
Тож на моєму сайті зараз є така пропозиція: доступ до всіх 7 майстер-класів одночасно і текстовий опис на всі 7 іграшок. Вартість цього опису 100 гривень, і ви можете легко придбати його на моєму сайті, там дуже зручна онлайн-оплата. Ви одразу отримаєте посилання на PDF-файл, в якому також буде посилання на всі 7 відео майстер-класів. Хтось із вас, можливо, бачив, що у великих дизайнерів, так, <laughs> зарубіжних дизайнерів є така традиція, як проводити адвент-календар знижок на свої майстер-класи, коли кожного дня є велика знижка на один з майстер-класів. На жаль, я поки що не створила 25 майстер-класів, щоб провести такий справжній адвент, але все одно без знижок, звісно, я вас не залишу. Тому на мені сьогодні не дарма джемпер хвилі, і наступні 3 дні, 6, 7 та 9 грудня, саме на нього буде діяти знижка 25% в честь Різдва. Ви також можете перейти на мій сайт і легко придбати опис на цей джемпер. Також на сайті будуть описані всі деталі, деталі конструкції, деталі самого опису, і також там можна побачити реалізацію цього джемпера від моїх дівчат з тестувальної групи. Ну і крім того, що я вже перелічила, у моїх різдво-влогах, я сподіваюся, я зможу поділитися з вами казковою новорічною святковою атмосферою Харкова, познімати вам наші красиві декорації, можливо, ми з вами разом кудись відправимося погуляти і щось подивитися. Я вже точно знаю, що на мене чекає різдвяний вовна-фест і різдвяна зустріч харківських петельок. Також будуть для вас сюрпризи, поговоримо про новорічні кіно, про новорічні страви і про підготовку до свят. Тож обов'язково не пропускайте наступні відео, я впевнена, вам буде цікаво і сподобається. Ну і так як це відео – це перший різдво-влог, то, як я і обіцяла, ми будемо розпаковувати пряжний адвент. Це пряжний адвент від Тані Кострик. І ось я вже підготувала пакуночок з номером 1. Я не знаю, що там, я нічого не дивилася, не розпаковувала. Тож зараз будемо розкривати разом з вами. Так. Таня обіцяла, що там буде щось дуже-дуже красиве. Нагадаю, що у Тані майстерня пряжі ручного фарбування, тож це буде щось дуже-дуже унікальне. Так, сподіваюсь, вам воно не дуже шарудить. Вах, ну це просто, погляньте, яка краса. Ну це прям моє-моє. <laughs> Ті, хто мене давно дивляться, це знають, що я обожнюю бусковий колір. Яке воно гарне, дуже цікава ниточка. Вона така пухкенька.
М'якенька, дуже цікаво. Взагалі, ідея цього адвенту в тому, що з 12 бунтиків наприкінці я зможу створити якийсь виріб, тобто там буде достатньо ваги, щоб я потім змогла зв'язати якийсь светр. Ось, наприклад, ось такий джемпер хвилі можна було б зв'язати з такого комплекту, але, звісно, я буду не хвилі в'язати, а щось інше. Тож ось такий мій перший бунтик з адвенту, неймовірно гарний колір. Мені вже дуже-дуже подобається. Так, наступний пункт нашого різдво-влогу – це категорія для підведення підсумків. І також я запрошую і вас підвести для себе підсумки такого в'язального року і написати в коментарях відповідь на те питання, яке я зараз тут витягну. Так, щоб ви бачили, що я не знаю, що там. Ось я перемішала і дістаю один папірець. Так, і тут у нас улюбленець публіки. Що я мала на увазі, коли писала цю категорію? Це виріб, який зібрав найбільше компліментів, про який вам більше всього разів казали, що він неймовірний і що ви казкова майстриня. І для мене протягом цього року таким виробом став джемпер «Інтрига». Я вам тут зараз додам фотографію для тих, хто раптом пропустив цей джемпер, не бачив його раніше. Тож це джемпер «Інтрига». Дійсно, стільки компліментів, скільки я почула про нього, <laughs> я не чула про жоден свій виріб. Він фантастичний. Він народився в мене в голові так дуже, ну не скажу, що раптово, ні, я його довго обдумувала. Довго він народжувався, знаєте, як вистигав. І ось нарешті стався. І це джемпер «Інтрига», він дійсно дуже красивий, дуже жіночний. І відкрию вам таємницю, це найбільш продаваємий майстер-клас <laughs> зі всіх моїх описів. Дійсно, його купують найбільше. Мабуть, щось <laughs> таке в ньому є. Так, на нього його зараз також можна придбати на моєму сайті, але для кому він сподобався, можете почекати, відкрию невеличку таємницю, на нього також буде знижка, але трошки пізніше, тож почекайте. І чекаю у вас в коментарях, щоб ви мені написали, який виріб був улюбленцем публіки в вашому виконанні в цьому році. Тож, адвент ми відкрили. Підсумки року підвели по одній з категорій, і в мене залишилась друга коробочка. І другою коробочкою зараз я визначу, який майстер-клас буде на вас чекати завтра на каналі. Як думаєте, хто з них до вас завтра прийде в гості? І це буде Ведмедик. Так, завтра на каналі з'явиться майстер-клас на ведмедика. Ось такий він в мене. Маленький та такий гарненький. Гляньте, який. Мені здається, він дуже милий вийшов. Забула вам розказати, що всі ці іграшки зв'язані спицями. Вони зв'язані по колу, безшовно, тобто основна деталь не має швів, пришиваються лише детальки. А якщо ми говоримо про ведмедика, то пришиваються вушка, пришиваються ручки та ніжки. І ось такий ведмедик. Тож завтра не забудьте завітати до мене на канал і знайти майстер-клас на такого ведмедика. Кожна іграшка в'яжеться, в принципі, дуже швидко, бо вона маленька. Тож, я думаю, що до свят ви точно встигнете зв'язати свого ведмедика. До речі, я в'язала всі ці іграшки з ось такої неймовірної пряжі Циркуло Sparkle. Вона з люрексом, дуже святкова, дуже гарна. І зараз у вас є можливість придбати цю пряжу зі знижкою. Ось тут буде написано промокод НАТКАНІЦ. Цей промокод ви вводите на сайті hobby.com.ua і отримаєте 20% знижки на цю та будь-яку іншу пряжу Циркуло. Тож, бачите, скільки сюрпризів я для вас підготувала. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Ще раз хочу подякувати вам за неймовірну цифру в 10 тисяч підписників. Ви фантастичні, неймовірні. Ви найкращі люди в світі. От я впевнена, що кожен, хто приходить дивитися мої відео, він найкращий. Дуже-дуже вдячна вам за увагу, за перегляд. Будь ласка, чекаю на вас в коментарях. Нагадаю, що діє знижка на майстер-клас на джемпер хвилі, діє знижка на придбання пряжі Циркуло, і також ви можете придбати опис і ранній доступ на відеомайстер-класи на ці 7 новорічних іграшок. <laughs> Я вітаю вас зі святом Святого Миколая. Я хоч і не Миколай, але подаруночки для вас підготувала. Тож дякую вам за перегляд. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки і підписки. Обіймаю вас, і ми побачимося з вами вже через день. Завтра буде майстер-клас, а післязавтра знову Різдво-влог. Па-па!